Не зовсім добрий варіант. Звертайте увагу на якість вашого сечовипускання, примушує вночі піднятися там 3 чи 4 рази в туалет. Це не є нормально. Говоримо про найпопулярнішу методику лікування гіперплазії простати або аденоми простати. Дуже популярно серед пацієнтів і не тільки пацієнтів. Велику цікавість являє собою операція так званої енуклеації простати. Починалася ця технологія не так, як зараз частіше робиться, вона лазером зараз виконується, але менше з тим трошки еволюційно розповім вам, тому що цю операцію спочатку почали проводити за допомогою такого типу електродів, за допомогою трансуретральних ендоскопів, трансуретральних петель, але петель, які мають там певну конфігурацію, вони мають таку п'яточку, от якою хірург може вилущувати аденоматозні вузли. Тобто, що я, в принципі, хочу сказати, що сама по собі енуклеація, вона, буває різних типів, в залежності від того, яка енергія застосовується для видалення аденоми. Логіка в тому, що аденоматозні вузли при операції енуклеації видаляються наступним чином. Або лазерним волокном, за допомогою того чи іншого типу лазерів, тому що лазери чотирьох видів застосовуються для видалення аденоматозних вузлів, є сучасні, надсучасні і так далі. Ну, тим не менше, якби, в чому заключається логіка операції? От знову ми повертаємося до того самого горішка, чи може навіть наглядніше буде на мандаринки показати. Яка логіка операції? Під візуальним контролем за допомогою лазерного променю міліметр за міліметром відлущується сама аденомка від капсули передміхурової залози. Це така методична операція, вона вимагає такої наполегливості від хірурга. Так вилущується потихеньку, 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 поки вся ця аденоматозна тканина не потрапляє куди? В сечовий міхур. От фактично операція енуклеації. Тобто ми за допомогою лазерного променя чи, наприклад, трансуретрального резектоскопу, да, за допомогою, наприклад, от такого електроду, має значення енергія, безперечно, тому що одна методика більш безпечна, одна менш безпечна. Але логіка самої енуклеації заключається в тому, що ми поступово-поступово видаляємо всю цю аденоматозну тканину повністю. І потім треба мати спеціальні апарати, які дозволяють цю всю тканину перемістити в відсмоктувач, в апарат, зробити її дрібною, зробити її маленькою. Спеціальні такі морцелятори використовуються для того, щоб цю тканину забрати з сечового міхура назовні. Теж мати треба спеціальний інструментарій для цього і спеціальний апарат. Деякі компанії сьогодні пропонують разом з лазерами урологічними, додають в ці апарати прямо зразу ці апарати-морцелятори, які Розривають тканину і дозволяють її забирати із сечового міхура. А в чому, власне кажучи, розбіжності між лазерними операціями і от трансуретральними, енергією, верніше, електричного струму і лазеру? Лазери, тим більше сучасні лазери, сьогодні вони показують достатньо хорошу ефективність, вони показують достатньо високу безпеку дії на тканину, дуже хороший контроль за кровотечею і, власне кажучи, виходять з цього і результати операції, власне кажучи. Тому чим менше вплив на тканину, чим менше опромінення, чим менше термальний ефект, тим менше ускладнень в післяопераційному періоді і менше кровотеча, відповідно. Методики широко застосовуються в нашій клініці, і чим менше ми використовуємо техніку енуклеації, от, частіше використовуємо енергію лазера для таких операцій. Про що, власне кажучи, хочеться сказати, звертаючись до чоловіків. Насправді, ну, чоловіки дуже бояться лікарів, дуже бояться операцій. Проте часто трапляється так, коли чоловіка приводить дружина, або донька і дружина, або дві сестри беруть за руку і вже приводять його до лікаря. Це не зовсім добрий варіант, коли в такому стані вас приведуть. От. Звертайте увагу на якість вашого сечовипускання. Причиною безсоння є погане сечовипускання або те, що нас примушує вночі піднятися там 3 чи 4 рази в туалет. Це не є нормально. Здоровий чоловік може піднятися один раз вночі, але коли це стає частіше, це вже є ознакою хвороби. І на це треба звертати увагу. І чим скоріше ви потрапите до рук професіоналів, тим ефективнішим буде ваше лікування. Чому? Тому що, по-перше, і операція не завжди потрібна. 90% чоловіків, які приходять на огляд первинний, вони отримують просто рекомендації по здоровому харчуванню, по якихось препаратах, якщо вже є там певні зміни в зоні простати. От. Це не завжди операція. Коли вже йде мова про серйозні порушення сечовипускання, про серйозні проблеми з тим же сечовипусканням, нічні сечовипускання, і коли вже мова буде йти про операцію, знову ж таки не треба боятися, тому що сьогодні є надзвичайне різноманіття методик, які по рівню безпеки співставимі одна з одною, от, і дають прекрасний функціональний результат і швидке відновлення. Пацієнти в середньому в клініці у нас після операції на аденомі передміхурової залози проводять від доби до двох і йдуть, виписуються додому без дренажів, без катетерів, з своїм природнім сечовипусканням. І з самого початку вже відчувають різницю в якості цього сечовипускання. Тому не треба цього боятися. Сьогодні це абсолютно вирішується, абсолютно безпечно, ще й в комфортних умовах.